Випадок із життя – ще одна маніпулятивна техніка, яка використовується доволі часто в нашому з вами житті. До прикладу, хтось говорить про те, що куріння шкідливо, а опонент по комунікації заявляє: та ні, ось мій сусід, він палив цигарки до 100 років, і з ним нічого не трапилось. Ну, я вже думаю, ви розумієте, до чого я веду. Тобто, коли ми беремо якийсь приклад із життя і говоримо, що він є певною закономірністю. Давайте поміркуємо, в яких ще випадках може трапитись така ситуація. Коли кажуть, що потрібна вища освіта, і це буде запорукою успіху в бізнесі, в професійному житті, а опоненти по комунікації заявляють, а, наприклад, Білл Гейтс не закінчив вуз, йому диплом прислали поштою, колись там пізніше, але він там з якогось там курсу перестав відвідувати лекційні аудиторії і досяг результатів набагато кращих, ніж всі ті люди, які вчилися у вузі, ходили там, писали конспекти, відповідали і так далі, і тому подібне. Тобто така ось маніпуляція, ще раз резюмую, називається випадок із життя, коли шукають щось таке, що, можливо, не можна перевірити сенсорним досвідом. Ну, бо, до прикладу, та чи інша людина, яка не вчилася у вузі на стаціонарі, могла перейти на заочну форму навчання, або завершити навчання через декілька років, або здобути ще одну освіту пізніше, а можливо, навіть ця людина, вона пожаліла, пошкодувала за свій той вчинок, коли вона не змогла завершити вуз. Бо інакше швидше б її кар'єра рухалась. Тобто не факт, що та людина, приклад якої ми наводимо, вона саме завдяки цій особливості стала успішною, досягла там своїх цілей, реалізувалася. Тобто, можливо, той дідусь, який прожив 100 років і палив цигарки, він жив останні там з 60 років чи з 50 в безпам'ятстві. Тобто не пам'ятав нічого, у нього там була деменція чи ще щось. Ну, можливо таке. Можливо. Або в нього там були якісь інші проблеми зі здоров'ям, які той строк додатковий нібито прожиття успішного робив неуспішним, бо цей дідусь мучився 50 років. Тут не було йому сенсу як такого. Не пам'ятав, до прикладу, своїх там рідних, ну і так далі, і тому подібне. Я думаю, що ви сенс зрозуміли. Якщо у вас є якісь запитання, міркування, то пишіть їх під цим відео і будемо міркувати з вами разом. До зустрічі у новому відео.